Вітаю всіх, мої дорогенькі. Завтра у нас 10 листопада 2025 року. Поради для всіх знаків зодіака. На 10 число, 10 листопада 2025 року. Яка загальна енергія дня? Четвірочка жезлов. Колективний труд, плоди колективного труда, сбор урожая, активність, бо жезли — це завжди про дії, про роботу, про соціум. В общем, досить активний день, коли треба працювати, отримувати якісь, скажімо так, по четвірочки це такі, знаєте, результати якісь проміжуточні. Ну, тим не менее, те, що порадує, працювати хорошо в колективі, з кимсь разом, і це принесе свої плоди. Як завжди, починаємо з овнів. Десятка пентаклей. Овни, у вас на перший план вийдуть сім'я і фінанси. І ви цим будете більше всього займатися весь тиждень. Сім'я і фінанси. Що потратити, кому що купити, кому на що скинутися, як розподілити. Да, підбиваємо итог, що заробили, що маємо, з чим ідемо в майбутнє. Тільці, туз мечів. Тільці будуть якісь ідеї дивитися, розсматривати в своїй голові і прокручувати. Да? Ідей може бути погано, одну відсіємо, іншу беремо до розглядання. В общем, ви в голові своїй будете отримувати багато інформації і прокручувати багато ідей. Далі у нас ідуть близнюки. Завтра в ограниченнях восьмірочка мечей, якийсь тупик. Кажеться, що взагалі зайшла в тупик і виходу з цього тупика не бачу або бачити не хочу. Причому сама ж себе в цей тупик загнала, сама можеш розрулити, розв'язати собі очі, розв'язати руки, убрати ці мечі, але по якійсь причині не хочеш або не можеш цього робити. Далі у нас ідуть раки, карта імператора. Дивіться, наведіть порядок в своєму житті. Велика відповідальність завтра на вас ляже, але і великі важливості день дасть. Далі у нас ідуть леви, паж мечів. Леви, наблюдайте і собирайте інформацію. Поки що ніяких висновків не робіть, просто наблюдайте і собирайте інформацію. Шпіоньте. Далі у нас ідуть туз пентаклей для дів. Ну, туз пентаклей — це шанс, діви. Используйте свій шанс. Хороший шанс. Знаєте, якась ідея нового заробітка, можливо, предложення по роботі, якийсь контракт заключити, десь підзаробитися. Хто шукає роботу, можливо, роботу предложать. В общем, якийсь шанс в матеріальному житті доля вам дасть. Так, далі у нас ідуть терези, четвірочка кубків. Терези, поки ви будете сидіти в розочаруванні і жувати соплі, поки нічого до вас і не прийде. <clears throat> Да? Виходимо з цього состояння і починаємо крутити головою вокруг, розкриваємо глаза пошире, і ви чогось побачите, що кругом вас куча всяких можливостей. А ви сидите і все наматуєте на кулак, те, що я сказала вище.
Далі у нас ідуть скорпіончики, п'ятерочка пентаклей. Так, скорпіони, будьте дуже і дуже внимательні. Не давайте в борг, самі в борги не залазьте, не вв'язуйтеся в якісь сомнительні сделки, не вкладайте гроші куди не треба. От побудьте дуже в матеріальному плані, в фінансовому, дуже обережні. Далі у нас ідуть стрільці, карта дьявола. Вас будуть соблазняти різними ідеями, вами захотять маніпулювати, кудись вас втягти, в якусь неприємність. Будуть сулити райські сади, але не вірте ні єдиному слову того, що вам будуть говорити. Це все брехня, ложь, обман і провокація. Далі у нас ідуть козірожки. Козіроги, восьмерка жезлов. Ой, можете вирішувати завтра багато справ, причому одночасно. І те, що давно застряло, почне рухатися, і щось нове треба буде вирішувати, і все і зразу. Так що день може бути дуже активним. Далі у нас ідуть водолійчики, королева Пентаклей. Водолії. Гроші важливо не тільки заробити, але й правильно розподілити. Розподілення ресурсів, фінансів – це ваша головна задача. І їх сохранення. Що відкласти, що потратити. Далі у нас ідуть маг, рибочки, рибки. Ви завтра <clears throat> просто маги, керуєте своїм життям, і у вас для цього є всі ресурси. Красиво говоріть, переубіждайте, у вас є всі рычаги впливу на інших людей. Тобто ви можете завтра день перевернути повністю під себе. Своїми розговорами, своїм артистизмом, своєю харизмою, своїм посилом, своїм юмором. У вас є всі можливості бути завтра успішним у всіх сферах. Всім бажаю тихої, мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.